Нормально.
Откуда?
А ты откуда?
Херсон, Україна, а ти?
Херсонська область.
Ти на лівому березі зараз чи на правому?
На лівому.
Киця, як ви там тримаєтесь?
Так себе.
Вже сил немає, да?
Що да, то да.
Вода хоч не стоїть у вас?
Ні, немає.
А була?
Була.
Добре. Є продукти хоч є?
Та вроде би.
Ну, це ж вони заставляють паспорти брати, да?
Да.
Приходиться брати, інакше сказали, ніякого медичного обслуговування, ніякої гуманітарки, нічого вам не буде, будемо висилати, типа, депортувати, да?
Ну да.
А як ви від них відбрехуєтесь?
Менше появляємося на глаза.
А, ну да. Краще не шастать, не мозолить глаза. А ті орки, що у вас стоять, більш-менш адекватні чи звірюги? Ти мене чуєш?
Да, я чую.
Я кажу, терпимо, не сильно вам дошкуляють.
Та так себе.
А що вони хочуть від вас? От заходять до хати, перевіряють там документи, телефони.
Все.
Під чисту, да?
Пиздять.
А, і ще й грабують, ну, як завжди. Що там, кавуни є на лівому березі?
Немає.
А що, не посадили?
Ні, ніхто нічого не садив.
Слухай, у нас на правому такі кавуняки здоровенні, під 10 кілограм, солодкі, класні. Ото вони в тому году награбили, вивезли і в Крим, і на Росію, а в цьому году нема чого вивозити. Ой, печалька, печалька. Та правильно зробили, що не посадили.
Ну, вам везе.
Ну нічого, киця, потримайся ще трошечки. Не знаю скільки, але наберіться терпіння. Ваша задача вижити, обов'язково. Як ми намагалися вижити в Херсоні, в окупованому, і ви, будь ласка, виживайте. Хоча я знаю, що ви там вдвічі довше сидите, але тримайтеся. А як взагалі настрій у народу? Чи вони не показують? Ну, це небезпечно, звичайно, показувати свою позицію, да?
Вашим і нашим, як кажуть.
Ага, і вашим, і нашим. Ну, можливо, хтось розумний і так хитрить, робить вигляд. Я сама казала, посміхайтеся їм в обличчя, кивайте головою, обіцяйте, аби вони вас не трогали. Ваша задача дожити до деокупації, а за російський паспорт вам нічого не буде, так і знай. Даже не переживай, добре?
Та я й не переживаю, я за дитину переживаю.
А скільки йому?
2 місяця.
А, киця, вона недавно народилася. А є хоч чим, є хоч чим годувати, памперси?
Ну да. Єсть.
А де ж ви гроші?
В Крим. В Крим їздим, берем.
Ну це ж ви на Крим щось везете, якусь продукцію, а обратно вже тоді закупаєтесь, так?
Ні. Спеціально їдемо, скупляємося і їдемо назад.
А де ви гроші берете? Орки дають?
Ну, робимо на полях.
А, так а що в полях росте?
Часник, цибуля, таке.
Ага, ну хоч посадили. Ну, молодці. А що там телевізор русский работает?
Я не дивлюсь його.
Умничка. То така зараза, ти знаєш, за 5 хвилин можна отруїтися на все життя.
Да.
Ну, що я хочу сказати, тримайтеся, мої хороші. Ми з правого берега вам посилаємо свої обнімашки, терпіння вам.
Дякую.
Бережіть себе і не піддавайтесь на провокації.